Ще два нових Вінлайни вийшли на маршрути містом. Ходять вони по найбільш завантаженим напрямкам. Тролейбуси збирають на підприємстві Вінницької транспортної компанії.
Ті два тролейбуси, які виїхали, це безпосередньо перший маршрут, це Вишенька В П З і це маршрут номер десять, це Вишенька Гетьмана Мазепи, вони без автономного ходу. Знову ж таки, ми працюємо в напрямках збільшення кількості, в тому числі і доступного транспорту. Це низькопідлоговий транспорт, кількість якого ми з... це наша головна мета, власне, збільшувати кількість низькопідлогового транспорту.
Вінничанка Лідія Писарська щодня користується громадським транспортом. Комфортне пересування для неї дуже важливе.
І дуже приємно подорожувати містом цим транспортним засобом. Дуже чисто, приємно, охайно і приємно знаходитись, і легко їхати.
Тролейбуси оснащені зручними кріслами, місцями для візків та допоміжними поручнями. Крім того, вони низькопідлогові. Люди на кріслах колісних із дитячими візочками можуть пересуватися містом безперешкодно.
По-перше, дуже гарний естетичний вигляд у тролейбуса. По-друге, чітко згідно графіка, да, от, прибуває на зупинки, комфортні крісла, да, є за що триматися, да, чистенько в тролейбусі.
Нові тролейбуси зручніші і для водіїв. Дамір Гафуров кермує тролейбусами понад тридцять років. За цей час побачив багато змін у транспорті.
Комфортабельніший, да, легший в управлінні, удобніший для пасажирів. Ну, все усовершенствується.
Уже тридцять один новий тролейбус курсує по маршруту. двадцять два із них мають автономний хід. Діана Волошенюк, Андрій Воробей. Новини за день. Телеканал ВІТА.